Культиватор у нас John Deere 960. Отакий доволі класний, легенький, простенький, класний культиватор, подобається. Ну і, як завжди, наш трактор 7930. Культивацію будемо робити таку, щоб вирівняти все. Ну і давайте перейдемо детальніше. Так, про навігацію. Перейдемо по настройкам монітора. Зараз хочу показати, як я настроюю все, як приїжджаю на поле і чим користуюсь. Ну і заразом я хочу попробувати iTech Pro. У нас там є демо на цьому моніторі. iTech Pro — це для того, щоб і трактор сам розвертався в кінці гону. Ну і починаємо. Монітор як у нас запускається, нам треба зайти в меню Green Star. Потім, обычно воно на цій меню вилізає все, но щоб забити поле, я вибираю GS3 меню, потім отут вибираю всі галочки. Іноді, коли галочки недоступні, треба підняти, тут воно називається оборудование, підняти, коротше, там, ну, те, що у вас підчеплено, щоб встановити записування, ну, щоб не красило, коротше, поле. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. Так, ну тут вибираємо всі галочки. iTech Pro не вибираємо, це я зараз вибираю, зараз буду настраювати його. Тут клацаєте «Создать». І в нас тут поле, ну у нас це вообще поле називається 100 гектар, 99 га, хай буде. Культивація напишемо. Культивація. Так, задачу, ну, ми так, ну, ліцензію тут нічого не треба. Так, клацаємо далі ось. І далі у нас вибирається трактор. У нас тип машини трактор тут заблоковано. Вибрати вашу модель. Ну тут, в принципі, я думаю, понятно, да? 8 РТ, це гусеничний. 8 там якісь R-ки. Тешка, це теж гусеничний. Ну, R, РТшка гусеничний. Короче, це все понятно. Ну, тут оно, скорее всего, само прочитало, що це трактор, і поняло, тут не надо нічого вибрати. Тут 7030, ну це, скорее всего, тут модель машини. Тут воно теж автоматично вибиває. Тип соединения тут задня поворотная з тяговою штангою. Четвертого гідровиходу. Так, і від ВОМу може бути, плюс можна підключати концевик, і оце виходить вручну. Тобто нажаттям пальця ви відключаєте і включаєте записування.
Записування це тоді, коли починається ну, починаєте замальовувати там синім, ну, короче, считати гектари. Так, їдемо далі. Отут вибираємо, що ми тягаємо. У вас джондіровське прицепне орудие, то можливо ви його знайдете отут і вам нічого не треба буде забивати. Я вибрав, ну, я создав новий 960 культиватор. Бачите, у мене тут і сівалка, Red Plains диска була, сцепка Барон. Це я вже все создавав. От у мене 960 культиватор. Название тоже 960 йому поставив. І все, бачите, воно в мене сразу забило параметри. Ну, це я сохраняв, це я все бігав з рулеткою, міряв. Так, ну і щоб коротко, а тут вам треба в цьому меню виставити, тут все розписано, читайте. І тут треба виміряти длину дишла, ширину агрегата, там длину от сцепки до контрольної точки агрегата. Короче, все читайте, тут виставите. Ось мій примір. Може, комусь поможе, допоможе. Так, ну і ширину агрегата отут виставляєте. Ширина агрегата 9,7, шаг маршрута 9,7. Тут операцію вибрати, бачите, у нас тут, ну, культивація хай буде, ось є. Операція культивація, тип. Там можна вибрати різні, короче, і посіви, і який гібрид сієте. І ось теж меню таке важне. Тут, в принципі, його можна буде поміняти і потім. Потім ставите, який маршрут буде, сразу будете ви їхати. Ну, якщо зараз культивація, то нам треба, якщо края зробити, ми будемо робити адаптивні кривые, називається. Тут нічого я не міняю. І режим навігації агрегата, це якщо у вас ще антенна, по-моєму, стоїть на агрегаті. Так, і оце меню. Це меню ми вибираємо. Отут, получается, границы, типа настройка границ. У нас тип внешний. Есть внешняя граница, а есть внутренняя. Сейчас у нас мы границу будем внешнюю рисовать. Ось оця стрілка, ну тут теж, бачите, клієнт, ферма і поле яке. Отут смещение границы 4,5 метри, то есть половины ширины агрегата. Отут получается, якщо ви вже заїхали, якщо ви, ну от як я зараз, в принципі, поїду зараз направо і поїду. Можете сразу запись включить. И сразу у вас начнется запись контура поля. Все, включили запись. Следующее меню. Следующее меню це получается навігація вже. Це меню у вас остається на головному моніторі.
То есть ми вже ці всі настройки вийдемо отсюда, і це меню все равно останеться. Так що тут, в принципі, можна нічого вже не клацати. Ну і дальше у нас буде, получается, iTech. Так. Все. Ми настроїли, у нас забились основні параметри. Ми, ну, зазвичай я заходжу в навігацію, і в нас появляється оте меню, що було в кінці. Тут ми, получается, вже, ну, якщо ми вибираємо адаптивні криві, то у нас сразу можна клацнути руль. Якщо отут не стоїть 4 не запол... 3 не заповнена частини синім, то навігація у нас не піде. Чувствительность рулевого управления я виставляю 50, тому що трактор, ну, він не такий потом резкий, він плавно поворачує, все нормально. Так, як ми починаємо края? Отут у нас є картирование, отут карти, ось заходимо в границі, і тут обратно це меню ми знайшли. І тут, получается, з правої сторони у нас зараз піде запись. Запись ось красна горить, що йде. В принципі, все, можна начинать їхати. Границу мы сейчас будем рисовать внешне. Тут вибрали, получается, а, ще ж, якщо у нас адаптивна кривая йде, то нам на сразу адаптивна кривая — це якщо ти отак проїхав, ну, отак по полю проїхав там, то воно так і буде рисувати. Якщо ти следующий раз ровно проїхав, то следующий раз воно буде ровно рисувати следующу лінію. І ти можеш, ну, типа, каждый проход можеш коректувати, коригувати. Коригуєш і один проход зробив, і все, следующий ти проход можеш їхати вже по навігатору, то есть по навігації. То есть трактор сам буде їхати. Якщо десь там вперся в стовп, тобі треба його об'їхати, ти його об'їхав, і в следующий раз воно заповнило це, що ти об'їхав, і так і буде так само стовп і об'їжджати, і всі слідуючі проходи. Ну, так само і дугою. Короче, попробуйте, ви поймете, що це таке адаптивне криве. Це для засівання країв в основному. Для засівання, для культивації, такі, для країв режим. Так, ну і що? Щоб записати перший маршрут, ми клацаємо ось запись. Все, у нас пішла запись. І ми передок включили, даємо газку. Хожу я в автоматичному режимі, опускаю культиватор. Ну і все, і поїхали. Все, пішла у нас запись. Культиватор пішов.
Я сейчас будем ходить по діагоналі, тому я всегда проходжу якби пару раз по кругу. Тому що розвертатися я буду на цьому краю, тому проходжу по кругу там 2-3 рази. Ну і все, і поїхали. Нагрузочку наблюдаємо, пробуксовку. Так, ну давайте 9 кілометрів будемо ходити. Така от нагрузка. І зараз хочу показати. І ось бачите, ото фіолетове, то вже виходить рисує воно границю. Ну, зараз можливо отак буде. Ось бачите, пішло і рисує границю. І за те, що я там заїхав збоку, воно трошки обрисувало збоку. Ну от, короче, пішли і пішли. Тут в цьому меню картування і буде видна карта. Так, все. Ну і далі як прорисуємо границю, і далі я включуся ще. От виїжджаємо на те місце, там де должна примерно бути навігація. І у нас появляється, бачите, біленька лінія появилась. Все. І я клацнув клавішу навігації, і все, у нас трактор їде по навігації. Отак. Отакий стик там виходить. До речі, якщо зміститись треба, там, ну, зміщає повністю маршрут, то ось для зміщення оці кнопочки. Оця і ця. Так, ну все, зараз ми ще раз проїдемо і нарисуємо на третьому культиваторі нарисуємо внутрішню лінію границь. Зараз хочу показати, так незвично, коли техніка сама розвертається. Ну, не розвертається, а повертає. Зараз доїдемо, ось бачите, буде поворот, але ну, різко він сильно, якщо не всіх парах заходить, то дуже різко вивертається. Ну, ми скинемо газ, або скинемо хід. Газ я не скидаю, моя коробка EVT, я просто обираю швидкість і все. Ось так, просто рычажком, як на гідростатики. Оп, і повернув. Отам останеться гріх невеличкий. Оп, і розвернувся. Класно. Приємно.
Так, тут треба зараз буде об'їхати стовп. Може, він і так проїде. Я, мабуть, буде близько. Просто поворачуємо руль, нічого не відключаємо, нічого не клацаємо, і він переходить в ручне керування. Об'їхали, все, кнопочку і в автоматичне керування. От така техніка 2008 року. Навіть деяких сучасних, навіть не техніка, а треба казати, от така комплектація в тракторі 2008 року. Навіть ті трактори, що зараз випускаються, мабуть, є гірша комплектація, ніж в цьому тракторі.